Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за квітень-травень 1934 року, номери 4 і 5. Епіграфом до альманаху є слова пророка Ісаї. «З клятвою говорить Господь Саваоф, як я задумав, так і буде, як я визначив, так і відбудеться. Бо Господь Саваоф визначив, і хто може скасувати це?» Ісая, 14 глава, 24 і 27 вірші. Хто має розум, нехай зрозуміє. У цей великий і останній день усі вожді народні всього світу збилися з правильної путі і виходу не знайдуть, бо надміру гордість оволоділа ними. Сумно дивитися на різні маніфестації, ювілеї, святкування, бенкети, церемоніали, форми, моди і всі інші розкоші і привілеї цього цивілізованого світу, що минає. Подумаєш, якби це робили малі діти, таким можна пробачити. Якби це робили темні, неосвічені елементи, до таких треба бути поблажливим. Але це роблять ті, що називають себе високовченими і культурними мужами, яким дана влада керувати народами і племенами. О, доки це буде! Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забудь убогих Твоїх до кінця. Ти чуєш бажання смиренних, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті й пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. 9 Псалом, 33 вірш, 38 і 39. Чому ж у цей час немає з цих ось високовчених і культурних мужів нікого, хто би знав помисли і визначення Божі? Тому що відкинули книгу знань, книгу помислів і судів Божих. Бог постановив посоромити мудреців цього світу, оскільки сказав: «То ось я ще незвичайно вчиню з цим народом, чудно і дивно, так що мудрість мудреців його загине, і розуму розумних його не стане». Пророк Ісая, 29 глава, 14 вірш.
А вустами Йова Бог мовить: Він уловлює мудреців їхнім же лукавством, і рада хитрих стає марною. Вдень вони зустрічають темряву, й опівдні ходять навпомацки, як уночі. Йов, 5 глава, з 12 по 14 вірші. Устами раба свого Давида Бог прорік: язиком своїм вони вразять самих себе. Всі, хто бачить, тобто пізнав їх, відійдуть від них. Дивимося Псалом 63, 9 вірш. Де вони? Де твої мудреці? Нехай вони тепер скажуть тобі, нехай дізнаються, що Господь Саваоф визначив про Єгипет. Дивимося пророк Ісая, 20 глава, з 1 по 25 вірш. Цей світ, тобто устрій, порядок, система управління, називається по-духовному Єгипет. Бог устами служителя свого Івана навчає: не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, у тому немає любові Отчої. 1 Івана, 2 глава, 15 вірш. Нам, дітям Божим, особливо прикро дивитися на людей цього світу, які назвали себе світлом, а показують собою темряву. Наш Спаситель і Господь Ісус Христос ствердив: за ділами їхніми пізнаєте їх. Ви, світила землі, покажіть ваші діла. Де вони? Немає їх. Пам'ятайте, що Господь відплатить відповідно до справ кожному і вже віддає. Згадайте квіти, тобто 1917-18 роки і наступні. А які квіти, такі й ягоди. Гнів Божий – гнів народу. Явний приклад – села Білосток та Усичі Торчинської гміни, в яких народ страшно розгніваний на злодіїв і забиває їх до смерті. А хто ж тепер не злодій? О, над цим питанням подумай кожен. Може, той білостоцький злодій вимушений був красти, щоб наситити свій голодний шлунок, а його за це вбили. Але скільки є злодіїв денних і нічних, що обкрадають і грабують у бідаків для своїх щоденних розкошів і задоволення. Пам'ятайте, нині все таємне відкривається, тому що це День Христовий, День суду.
Господь вступає в суд зі старійшинами народу свого і з князями його. Ви спустошили виноградник, награбоване у бідного у ваших домах. Навіщо ви утискуєте народ мій і гнітите бідних? Говорить Господь, Господь Саваоф. Пророк Ісая, 3 глава, з 14 по 15 вірші. Бог Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові. Івана 5 глава, 22 вірш. Христос Ісус звістив: нині суд світу цьому, нині князь світу цього вигнаний буде геть. Івана, 12 глава, 31 вірш. Він запевнив: але ви були зі мною в напастях моїх, і я заповідаю вам, як заповів мені Отець мій, царство, щоб ви їли і пили на трапезі моїй у царстві моїм, і сядете на престолах судити 12 колін Ізраїлевих. Євангелія від Луки, 22 глава, з 28 по 30 вірші. Апостол Павло запитує: хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? 1 Коринтян, 6 глава, з 2 по 3 вірш. Христос Ісус дав нам, послідовникам Його, право судити світ цей іменем Його, бо створіння з надією чекає откровення синів Божих. Римлян, 8 глава, 19 вірш. Сини Божі мають заступитися за пригноблених і переслідуваних, за беззахисних і невинних трударів. З ким сини Божі мусять вступати в бій? Про це читаємо в Ефесян. Наша битва не проти крові і плоті, а проти начальств, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Ефесян, 6 глава, 12 вірш. З якою зброєю сини Божі повинні виступати? Для цього прийміть усю зброю Божу, щоб ви змогли протистояти в день злий і все подолавши встояти. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною, і зодягніться у броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир. А понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже. Ефесян, 6 глава, з 13 по 17 вірш.
Слово Боже живе і діяльне, та гостріше від усякого меча обосічного. Воно проникає до розділення душі й духу, суглобів і мізків, і судить помисли й наміри сердечні. Євреям 4 глава 12 вірш. Значить, воювати проти всякої неправди можна лише Словом Божим. У теперішній час з'являється багато різних явних і таємних агітаторів під різноманітними назвами, переконуючи молодь не коритися старшим і владі, а виступати з погрозою, зі зброєю, терором, вивішувати прапори, розкидати дурні розмаїті противладні листівки і бити вікна в школах і таке інше. Усе це разом веде до гибелі і знищення, поготів до загибелі молодого покоління, і мук, і утисків, і пригноблення старшого покоління, об'єднуючи безчесних і чесних в одне. За посередництвом Слова Божого і пророцтв ми, діти Божі і свідки Його, дізналися, що немає іншого імені під небом, яким би можна було спастися, тобто звільнитися. Для цього просимо всіх ім'я Христа Ісуса, ба більше молодь, позаяк нове вино необхідно вливати в нові міхи, не слухати жодних агітаторів, а почати обдумувати нове, краще життя. А кращого життя від того, яке нам Христос Ісус показав собою, не було, немає і не буде. А як розважити, то і потрібно за цим правилом жити. Тоді буде менше різних лих, а коли буде менше різноманітних зловживань, то буде менше утисків, пригнічень і всіх дотеперішніх гноблень. Сатана любить зло, коли зло поширюється, а коли ж іще може бути більше зла, ніж уже є сьогодні. Ми знаємо, що весь світ лежить у злі. Зло це вже багатьом відкрите. Хто ж є злом? Зло – це чоловік, який не любить іншого. Зло – це гордість і пиха. Зло любить володарювати, величатися і гнітити інших. Зло і є зло. Зло не любить добра. Зло любить виражати язиком Бога, але на ділі його цурається. Дорогий читачу і слухачу, подумай, чи немає в тобі зла? Якщо подумаєш гаразд, то добра в собі мало знайдеш, а зла знайдеш у собі скільки завгодно.
Для цього послухай Слово Боже, яке промовляє: «Стримуй язик свій від зла і уста свої від лукавих слів, ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того». 33-й псалом з 14 по 15 вірші. Нині багато хто говорить про добро і мир. Чимало шукають цього, але говорять і шукають удавано і не розуміючи. Розповідають про добро і мир лише для себе, а не для інших. Шукають добра і миру тільки для себе, а не для інших. У такий спосіб не знайдуть добра і миру, тому що вже та доба минула. Іменем Христа Ісуса я застерігаю сьогодні, що часу для відновлення, оновлення, підтримання цього лукавого, злого, перелюбного, невірного, розпусного, несправедливого і непридатного для життя світу, тобто устрою, порядку систем управління, немає. Кінець світові цьому. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який відкрив мені свою таємницю, йому єдиному слава вовіки. Настала пора будувати нове, чисте, правдиве, справедливе і благословенне Царство Боже на землі, згідно з накресленням і планом архетипа і будівничого нашого Ісуса Христа. Заклик мій до всіх, хто з вас є з усього народу Його. Нехай буде Бог його з ним, і нехай він іде в Єрусалим, тобто вишній світ, що в Юдеї, тобто Ісус восіяв з коліна Юдиного, і будує дім Господові. Вчиняйте з себе дім духовний, священство святе, що приносити приємні Богові духовні жертви Ісусом Христом. Єрусалим – це столиця Божа, престольне місто. Господь будує Єрусалим і збирає вигнанців Ізраїля, читаємо в 146-му псалмі, другий вірш. 121-й псалом гласить: Єрусалим створений як місто, і доля його з народом його. 121:3. Нині зібрання дітей Божих, гора Божа, тобто Церква Христова, поставлена буде у главу гір, тобто наверху гір, відкрито у всіх царствах. Про це дивимося Ісаї, 22 глава.
Піднімайте знамено на відкритій горі, здійміть голос, тобто нам відкрита гора, мудрість Божа, яка є таємницею. Усі ви, що населяєте Всесвіт і живете на землі, дивіться, коли знамено підніметься на горах, і коли засурмить труба, слухайте. Пророк Ісая, 18 глава, 3 вірш. Кого ж Господь приведе на святу гору свою? Відповідь від Господа. Читаємо пророка Ісаї. Усіх, що зберігають суботу від осквернення її і твердо тримаються завіту мого, я приведу на святу гору мою і обрадую їх у моєму домі молитви. Ісая, 56 глава, з 6 по 7 вірші. А тому Бог хоче і буде жити в Єрусалимі, в народі своєму, в нас, бо Він сказав: «Прийду до вас і вселюся у вас». Звідки вийде закон для встановлення нового, правдивого, справедливого, мирного царства? Відповідь від Бога. Читаємо у пророка Ісаї. Від Сіону вийде закон, і слово Господнє з Єрусалима. Ісая, 2 глава, 3 вірш. Закон Божий значить, що скажеш, те необхідно і зробити, а не так, як це чинять до сьогодні. До прикладу, теперішня Ліга націй говорить одне, а робить інше. І не лише Ліга націй, але й усі інші інституції. Це закон диявольський, такому нині приходить кінець. Всі народи трудяться для вогню. Ось чого досягнули мудреці цього світу. У чому ж мудрість ваша? Відповідь від Господа. Чудуйтеся і дивуйтеся. Вони осліпили інших і самі осліпли. Вони п'яні, але не від вина, хитаються, але не від сикери. Бо навів на вас Господь дух приспання і зімкнув очі ваші, пророки, і закрив ваші голови, прозорливці. І всяке пророцтво для вас те саме, що слова в запечатаній книзі, яку подають тому, хто вміє читати книгу, і говорять: «Прочитай її». І той відповідає: «Не можу, тому що вона запечатана». І передають книгу тому, хто читати не вміє, і говорять: «Прочитай її». І той відповідає: «Не вмію читати». Ісая, 29 глава, з 9 по 12 вірш.
Слуга Божий Давид мовить: «Тепер я знаю, що Господь спасає помазаника свого. Зі святих небес своїх відповідає йому могутністю, спасаючої правиці своєї». 19-й псалом, 7 вірш. Як Господь відповідає зі святих небес своїх? Відповідь. Бог недослідимий і незмірний, і неприступний, і наповнює все і всіх. Але як пізнати Його? Найближче Він жив, живе і буде жити в людях. Святилище Його в чоловікові Ісусі. Він у пророках своїх жив, через них говорив, через них все, що має бути, визначив і їхніми руками в книгу життя записав, і нам своїм Святим Духом розуміння дав. Хто хоче знати таємниці Божі, залиши своє, вийди з Вавилону, віруй у Господа Ісуса Христа і дотримуйся Його заповідей. А найбільше нової заповіді. Заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. З того знатимуть усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Євангелія від Івана, 13 глава, з 34 по 35 вірші. Читай з вірою і молитвою книгу Господню. Бог через своє небо, тобто через своїх вірних слуг, буде тобі відповідати, тоді будеш таємниці Божі знати. І будеш свого Творця прославляти. Ця відповідь для тебе, читачу, з небес. Пам'ятайте всі, що таємниця Божа відкривається лишень тим, хто боїться Його і дотримується заповідей Його. Заповіді Його не важкі. Чи дотримуєшся ти, друже, заповідей Божих? Напевно, ні. То прошу, дотримуйся Його заповідей. Віруй у Сина Божого, то почуєш те, чого ніколи не чув, дізнаєшся те, чого ніколи не знав, і побачиш те, що тобі і на думку не спадало, і досягнеш вічного життя. Цього багатства Божого замінити нічим неможливо. Воно вище за всі багатства цього світу. Це нагорода від Бога дітям Його. А ми Його діти. Амінь.